Грошей на оздоровлення дітей в області не вистачає. Ці та інші проблемні питання обговорювали на засіданні обласної ради.
Це і діти-сиріти, і діти-інваліди, і діти з малозабезпечених та сімей, і діти сімей атошників. Вони всі мають бути оздоровлені максимально. І згідно тієї статті 7 Закону України про оздоровлення, функція оздоровлення та відпочинку організації і фінансового забезпечення оздоровлення та відпочинку дітей лягає не тільки на обласний бюджет, а й на місцеві районні бюджети.
Безпосередньо на оздоровлення і відпочинок кошти не знайшли лише у 17 районах і містах області.
В шести містах – Житомир, Новоград, Волинський та районах Володимир-Волинський, Ємільчинський, Новоград-Волинський, Романівський – ці видатки перевищують минулорічні. В решті районів ці видатки є або значно меншими. Наголошую, що ця ситуація, на жаль, негативно відрізняється від загальної або середньої ситуації по Україні, тому що на сьогоднішній день, ну, на 1 червня, якщо бути точним, цей показник по Україні складає 42,4.
За кошти місцевих бюджетів планується оздоровити лише 9628 дітей. Кількість дітей, які матимуть змогу відпочити на пільговій основі у 2015 році за кошти місцевих бюджетів, зменшилася втричі. Ганна Ємченко наголосила, що кошти в районах є, але маємо проблему щодо їх виділення.
Ви повинні серйозно працювати з сільськими селищними бюджетами. Що я маю на увазі? Сьогодні, я з усією відповідальністю говорю, сьогодні є сільські бюджети, в яких більш ніж достатньо коштів і їм нема куди їх тратити. Тому що згідно нового бюджетного законодавства вони лише фінансують себе, тобто апарат сільської ради, все остальне районах.
За путівками, наданими Міністерством соціальної політики України до Державного центру «Молода гвардія», що в Одесі, з початку року направлено 128 дітей. Станом на 9 червня по Житомирській області працює 8 закладів санаторного типу. Однак з 1 червня всього 87 таборів лише у 7 районах та містах. Аби в області оздоровилася більша кількість дітей, потрібні кошти з районних бюджетів, виділення яких голови адміністрацій пообіцяли в майбутньому.